Про що на роботі вам не можна розповідати клієнтам? Я працювала в фешенебельному готелі, стояла на вході, щоб зустрічати людей і допомагати їм після прибуття. Нам не дозволялось говорити з поверненням. Це було зроблено з метою захистити тих, хто вирішив приводити в готель своїх партнерів і коханців у різні дні. Ми надаємо гарантію саме на такий термін, а не на інший, тому що після закінчення терміну гарантії пристрій вийде з ладу. Працював у крамниці алкоголю, а саме у винному відділі з двома іншими хлопцями. Чувак, який дає вам рекомендації щодо того, яке вино купувати, верзе нісенітниці. Ніхто з нас нічого не тямить у вині. Я працюю у великому аутлеті з безліччю розкішних крамничок високої моди. Ці товари не є останніми екземплярами в колекціях чи чимось схожим. Компанії виготовляють спеціально для цих магазинів речі з найгіршою якістю. Коли ви спілкуєтесь зі службою підтримки, ми бачимо, що ви вводите до того, як ви надішлете своє повідомлення. У підлітковому віці я працювала в зоомагазині, і серед морських свинок стався спалах хламідіозу. Це була просто шкірна інфекція, ми мали їх лікувати, але мені чітко сказали не говорити про це покупцям, бо менеджери знали, що якщо хтось і буде жартувати про ЗПСШ гризунів, то це буду я. Я все одно про це розповіла. Я працював у відділі підтримки клієнтів телефонної компанії. У нас є тарифний план, який включає необмежену кількість швидкісного інтернету, але ми не маємо права повідомляти клієнтам, що на нього встановлено ліміт у 60 ГБ. Тому після використання 60 ГБ швидкісного інтернету ви переходите на безлімітний повільний інтернет, аж поки ваш тарифний план не оновиться. На попередньому місці роботи нас змушували рекомендувати уколи від алергії, якщо у людини були хоч якісь позитивні проби, а іноді навіть якщо їх не було. Постачальники отримують фінансову винагороду за те, скільком людям вони допоможуть розпочати імунотерапію. Це також передбачає зобов'язання на 3-5 років, про які вони іноді недостатньо чітко повідомляють пацієнтам. Вони отримують винагороду, як тільки буде виготовлено ваш флакон. Я працювала в історичній в'язниці в Філадельфії, штат Пенсильванія. Внизу дозволу на відвідування для дітей дрібним шрифтом написано, що в камерах є блоки, які не очистили від азбесту, а на всіх поверхнях лежить шаром пилюки стара свинцева фарба. На мене склали протокол за те, що я вказала на це вагітній жінці.
Я вчитель. Ми повинні пояснювати, наскільки жахливою є ваша дитина, використовуючи коректну лексику, замість того, щоб сказати: ваша дитина шматок лайна, і ви жахливі батьки, бо дозволяєте їй бути засранцем. Ми говоримо: ми знаємо, що Джиммі має необмежену кількість енергії. Нам подобається, що у нього такий великий потенціал. Ми були б раді, якби він перенаправив свою енергію в більш позитивне русло. Крім того, ми розуміємо, через що ви зараз проходите, мамо. Якщо вам потрібна якась допомога, щоб налагодити взаємодію з дитиною, будь ласка, не соромтесь звертатись до нас. Іноді розмови з батьками виснажують. Сандалі, виготовлені з перероблених шин, насправді лише на 30% складаються з перероблених матеріалів, які скріплені між собою досить токсичним клеєм. Я відповідав за всі ключі на військово-морській базі, видавав їх підрядникам, військовослужбовцям і так далі. На всій базі було близько 300 ключів, і всі вони були абсолютно однаковими. Коли встановлювали систему, ніхто не подумав, що, купивши 300 однакових замків, вони отримають 300 однакових ключів. Тож я фактично роздавав головні ключі від бази, і ніхто про це не знав. Я впевнений, що замки вони ніколи не змінювали. База пройшла державну перевірку високого рівня, і ці довбні навіть не помітили, що всі ключі ідентичні. Вакансії, на яку ви подали заявку, не існує. Якщо на сайті, де ви подали заявку, є слово «job» в URL-адресі, це просто збір даних, принаймні в 70% випадків. Претенденти на роботу без вагань нададуть найціннішу інформацію, і кожна компанія зі списку Fortune 500 витрачає до 90 тисяч доларів на рік за збір цих даних, тому я знаю, що це дуже цінний контент. Що вони роблять з цими даними, мені невідомо, але я знаю, що їх пакетують і продають. Інфлюенсери не використовують наші продукти. Ми спеціально укладаємо з ними контракти, щоб вони показували продукцію у відео, але вони ніколи не користуються нею у реальному житті. Якщо ви розмістите чесний відгук про наш продукт, ми постараємось активно підірвати вашу репутацію за допомогою ботів. Я працюю на великій американській пивоварні, і у нас є один сорт пива, який ми розливаємо у дві окремі бляшанки. Одна з них – це напій преміум класу, одна з найпопулярніших у США і входить до топ-5, а інша – економ. В обох бляшанках один і той самий продукт. Я виріс, працюючи в сімейному бізнесі з виробництва морозива.
Ресторани, якими продавали морозиво у великих відрах, думали, що ми виготовляємо його вдома. Хоча ми справді виготовляли власне морозиво, але 11-літрові контейнери були промисловим продуктом, який ми закуповували в іншої компанії і продавали з високою націнкою. Мій батько суворо заборонив мені розповідати про це клієнтам. Один з наших клієнтів потім продавав його як джелато, хоча це було звичайне морозиво. Раніше я працював у медичному стартапі, де писав алгоритм, який визначав, чи померла людина. Оскільки ми не мали права оголошувати когось мертвим, то повідомляли медичним працівникам про те, що людина проявляє незвичну неактивність. Двері до підземного паркінгу не зачиняються вже 6 місяців, тож незалежно від того, є ви членом клубу чи ні, ви можете припаркуватись там безкоштовно. Я про це не дізнаюсь, але однаково мушу казати, що паркінг зачиняється з 11 вечора до 7 ранку, хоча це не так. Твою дитину треба покупати. Покупати ще вчора. Нам наполегливо рекомендують не розповідати батькам про такі знакові події, як перші кроки та перші слова, які відбуваються в нашому центрі, оскільки це може викликати у батьків численні негативні емоції. Та й ми знаємо, що дитина незабаром повторить це знову. Це дуже особливий момент, і ми хочемо, щоб батьки пережили його якомога яскравіше. Я вихователька в дитячому садку. Будь ласка, продовжуйте витрачати семизначну суму з венчурного капіталу на наш дурнуватий проєкт, інакше ми всі втратимо роботу, бо у нас немає реальних клієнтів. Ми не маємо нічого, окрім всратого старого коду. У нас немає плану, як все виправити, а наш головний менеджер вбиває компанію через свою некомпетентність. Я багато років працював в управлінні роздрібною торгівлею і можу підтвердити, що середньостатистичний споживач розуміє математику на рівні другого класу. Розпродажі Чорної п'ятниці – це не зовсім розпродажі. Якщо товар зазвичай коштує 30 баксів, магазин влаштовує акцію 3 за 90 баксів, і люди натовпами приходять розкуповувати товар. Якщо сорочка коштує $20 і на неї зазвичай діє акція «Купи один, отримай один зі знижкою 50%, тобто 60 баксів за 4 одиниці, то на Чорну п'ятницю буде купи 3, отримай один безкоштовно, тобто $60 за 4 одиниці. Ви будете щиро здивовані тим, скільки людей не вміють рахувати і спокушаються на великі вивіски.
Щоразу, коли виникала знайома проблема, ми не мали права говорити клієнту, що ця проблема поширена. Якщо ви коли-небудь чули, як представник служби підтримки або технічної допомоги каже, жоден з наших клієнтів не стикався з такою проблемою, є велика ймовірність, що це брехня, особливо якщо він вимовляє цю фразу поспіхом. Я вже давно не займаюся цим, але працював у підтримці багатьох компаній, і всі вони були абсолютно однакові. Ваша дитина перевтомлюється, тому на моїх заняттях вона ледарює. Це стосується будь-якої роботи з обслуговування клієнтів. Якби ви були ввічливіші зі мною, то отримали б краще обслуговування. Я працюю в університеті, і нам категорично не рекомендується радити студентам кидати навчання. Також нам заборонено радити їм змінювати спеціальність, якщо це подовжить термін отримання диплому. Друге мене дуже турбує. Мій колишній бос купував клей у Home Depot, знімав з нього етикетку і наклеював власну, стверджуючи, що у нього є власний хімік і фабрика в Азії, яка виготовляє цей клей. Купував за 4,99, продавав за 79,99. Це справжні ціни. Ми займались виробництвом промислової гуми, де все коштувало так дорого, що клієнти звикли до шалених цінників. Якщо ви напишете на пакунку 16 разів жирним шрифтом «крихке», «не згинати» або будь-які інші спеціальні інструкції, ми, як вантажники, не звертатимемо на це уваги. Якщо на пакунку немає спеціальних наклейок нашої компанії-перевізника або він не надісланий з магазину із зазначенням цих особливостей, нам кажуть не зважати. Я роблю все можливе, але до того часу, як ваша посилка потрапить до мене, її, ймовірно, вже встигли розбити, наступити на неї або штовхнути принаймні один раз. Вибачте. Я працюю в продуктовому магазині. Ми продаємо печиво, яке лежить на полиці з лютого. Воно на смак як пісок. Звісно, я не можу сказати покупцям «не купуйте це». Що я малював крихітні прутні в потаємних куточках їхніх домівок протягом останніх 10 років. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам, спонсорам на Ютубі та BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А про які корпоративні секрети заборонено розповідати вам? Напишіть в коментарях.